Привіт, Персик. Вирішив з тобою поговорити серйозно. Ти настроєний, да, на розмову? Не настроєний? Не настроєний, да?
Ні, каже, можна. Чого?
Хвостом вильнув. Ну, якщо хвостом вильнув, це да? А, це да, бач. Ну що, тобі подобається в нас жити?
О, бачиш, да.
Це дуже добре, да, виходить. Що?
Да.
О, да, підтвердив.
Да. А ти мамку любиш? Мамку любиш? А татка? Татка любиш? Ай,
А татка не дуже так помахав.
Мамку більше любиш, так? Да.
Чи татка? От розмова з хвостом.
Да.
Ми так вияснили, що можна з ним спілкуватися. От бачите? Підтвердив.
Да. Каже,
А це що означає?
А, каже, все хорошо.
Ну що, ми тебе годуємо?
Да.
Низько опус підняв. Бачите? Погано годуємо, да?
Ні,
Да, погано махнув. А вкусняхи ми тобі даємо? О, бачите?
Да, о, Бачиш, а вкусняшки, да? І подобаються вкусняшки тобі? Вкусняшки подобаються? Да. Каже, подобаються. Да?
А корм тобі подобається?
Ні.
Ні. Ну, Персик, ми тобі іншого не можемо давати. Ми спеціальний корм лікарем призначений даємо тобі.
Ну, ми його попитаємо, чи можна щось інше. Да, попитаємо. Здамо, дай Боже, аналізи, попитаємо.
Здамо твої аналізи.
Да. Да.
Готовий до аналізів?
Готовий.
<laughs> Чує слово аналізи і в шоці.
Готовий, готовий, да. А оця синя мишка тобі сподобалась, що ми купили? Синя мишка. Ну, такое пойдет, да?
Пойдет. А чого ж ти з нею 3 дні граєшся вже?
А каже, ну, бо це сама наляча.
А, не реагує.
А пінгвінчика що тобі дарили? Тоже нормально, да? Присюнь.
Чи рибка більше подобається? Рибка більше? Ні, не.
Щучка, щучка. Щучка більше подобається?
А, да, щуку то любить.
Ну, ми просили, ми сьогодні були в магазині, ми просили, щоб ще заказали таких щучок.
Нема, не завозять таких щук.
Да. Да?
Да, бач.
Завезуть, завезуть, казали, для персика спецзаказ, завезуть ще таких щучок.
Ну, як Ну, як завезуть, ми обов'язково купимо тобі.
Да. Найти б, звісно, ті, що у нас по хаті десь валяються ще.
Ці штучки, да?
Ти що, втомився?
Да.
Втомився? Ти ж ти сьогодні мало. Мало бігав, грався.
Каже, тато, ти погоду бачив?
О, бачите, бачите? Хвостом виляє, типа, пойдет, типа, говорить.
Ти погоду бачив, каже, дощ.
Пойдет. Ну да, дощ такий іде у нас.
Угу. Персик, а на наступному тижні буде сонечко? Ні?
Та він же ж не синоптик тобі.
Ну, мало ли. Откуда я знаю. Сонечко, а коли буде сонечко? Через тиждень?
Не буде.
І через тиждень не буде. І через тиждень сонечка не буде.
Через тиждень.
А через 2 тижні буде сонечко? І через два не буде? Що, літа не буде в цьому році? Персик, ти так не лякай.
Стабільність 10 градусів. Зато стабільність хоч в чомусь, каже Персик. Погода тобі така подобається?
Да.
Подобається. А, ну да, не жарко.
Не жарко, класно, да?
Ну,
О, бачиш, не любить, коли жарко. Ти любиш, коли прохладно, коли вітерець такий, да? О, бачиш?
Ну так ми розмовляємо з персиком через його хвіст.
Да. І хто тепер скаже, що тварини нас не розуміють?
Комунікація.
Все вони розуміють. Ти нас розумієш, да, персик? О, бачиш, да, все розуміє.
Розумію.
Золотко ти мамине, квіточка.
Ну що, вітанечко передасиш підписникам? Не хочеш? А глядачам каналу?
Бач, різко став зайнятий.
Хвоста сховав.
Ой, каже, я передаю їм 5.
А, це п'ятішку. О, і хвостом вильнув. Це все.
Да, каже, я всіх люблю.
Вітаннячко передав. Ну що, кажи, щоб всі були щасливі, здорові та багаті. Всім добра, да? Ні? Да?
Да, конечно.
А, моргнув оком воно, моргнув.
Конечно, каже, всім добра.
Все. Всім добра від персика. Хай щастить. Пока.